Блаженний той, хто дбає про слабкого, у день лиха Господь його врятує. Вдова Ріке була дивовижна майстриня, вона дуже майстерно шила сукні, чепці та інші речі. Всі знали її, любили цю тиху, добру жінку, і вона, в свою чергу, також намагалася догодити і прислужитися всім своєю роботою. Жила вона в маленькій квартирі в передмісті міста і мала двох діток, які були оточені її турботою і ласкою. Хлопчикові, якого звали Мартін, було сім років, а дівчинці Лені виповнилося чотири рочки. Недалеко від їхнього будинку стояв пам'ятник, оточений густим чагарником. Сюди приходили Мартін з Лені зустрічати свою маму. Сьогодні неділя. Вранці вони були на зібранні, а надвечір мама зібрала дітей, щоб піти погуляти з ними на свіжому повітрі. Мартін був у своїй новенькій зеленій курточці з блискучими гудзиками і з двома справжніми кишенями. На вулиці було тихо, тільки м'який теплий вітерець ворушив листя дерев. Вдова Ріке скоро втомилася, і вони зупинилися біля пам'ятника доброго Мартіна Турського.
Дітки, я тут посиджу на лавці, а ви трохи пограйте.
Вже почало темніти. Діти закінчили грати і підсіли до мами. Лені забралася до мами на коліна, а Мартін сидів поруч.
Мама, розкажи мені зараз історію про доброго Мартіна, а то у тебе ніколи не вистачає часу.
Розкажи, мамо, розкажи.
Жив колись на землі далеко звідси добрий чоловік. Звали його Мартін Турський. У нього було дуже жалісне серце, і все, що він тільки міг, віддавав бідним. Одного разу взимку він повертався додому. Стояв сильний мороз, і на вулиці не можна було зустріти жодної людини.
Вершник і його кінь теж тремтіли від холоду. Мартін все щільніше закутався в свій довгий плащ, радіючи швидкому поверненню додому. Вже сутеніло. А раптом почув поблизу себе крик: «Допоможіть, пане, я замерзаю!» Мартін зупинив коня, побачив біля себе чоловіка, одягнений лахміття, яке ледь покривало його тіло. Босий із непокритою головою він стояв на колінах, благаючи про допомогу, простягав до нього затуплі руки. Мартін подивився навколо, ніде ні людини, ні житла, куди він міг би прихистити нещасного. Не роздумуючи довго, він зняв свій широкий довгий плащ, вийняв меч і розсік плащ на дві рівні частини. Одну віддав жебракові, а іншу закутався сам, поскакав далі, супроводжений словами благословення нещасного і радіючи, що зміг зробити щось добре.
З великою увагою слухав маленький Мартін історію про великого Мартіна. Цей добрий лицар дуже сподобався йому, а також було дуже шкода цього нещасного замерзаючого.
Мама, чи потрібно завжди так давати? Чи хоче цього Ісус?
Звичайно, хоча й той, хто може, повинен допомагати іншим, хоча б самому довелося трохи постраждати, померзнути, поголодувати, але послухай, що було з Мартіном далі. Повернувши додому, втомлений і сильно замерзлий Мартін попив гарячої кави, щоб зігрітися, і ліг спати. Він швидко заснув, а раптом перед ним став той жебрак, якому він віддав половину свого плаща. І вся кімната наповнилась щадним світлом, тільки він тепер здавався таким жалюгідним. Лице його сіяло, мов сонце, а очі світилися любов'ю. На плечах лежала половина плаща Мартіна. Радісним і ніжним голосом незнайомець сказав йому: «Добрий Мартін, я не жебрак, я твій Господь. Я хотів би пробувати тебе. Чи будеш ти милосердним? Віддаси ти що-небудь, або залишиш все собі. Те, що ти зробив нещасному жебракові, то ти зробив мені». Сказавши це, він зник. Тільки чудесне світло ще довго залишалось в кімнаті Мартіна Турського та велика радість в його серці. Він багато робив добра у своєму житті, допомагаючи всім, чим міг, завжди давав охоче іншим, ніж приймав допомогу від інших.
Мамо, а це правда, що до нього приходив сам Ісус?
Звичайно, правда, дитино, хто любить Ісуса Христа і робить все по слову Його, до того Він приходить і сам живе в серці такої людини. Все, що ми робимо людям ім'я Господа Ісуса Христа, ми робимо Йому самому. Але підемо додому, вже дуже пізно. Ось Лені прокинулась. Вдома я покажу тобі велику Біблію із картинками і прочитаю слова самого Господа, який говорить: все, що ви робите одному з малих цих, зробили мені.
На добраніч, Мартін.
Сказав хлопчик своєму кам'яному другові, махаючи на прощання своєю кепкою.
Завтра я знову прийду до тебе.
На наступний ранок обидва Мартіна дійсно були разом. І хлопчик ще з більшою увагою розглядав свого кам'яного тезку, знаючи тепер історію його життя. Раптом він побачив чоловіка, що лежав біля лавки, на якій вчора вони сиділи з мамою. Він спав.
Мабуть, це мандрівний підмайстер. Сорочка брудна і рвана, на нього шкода дивитися. Він такий же нещасний, як і той, що зображений на пам'ятнику, хоча цей не стоїть на колінах, але лежить і спить. Він не просить, але його порвана сорочка і сама каже досить голосно. Той бідняк теж в нужді. Схожий, схожий! Це Господь! Він хоче випробувати, чи буду я добрий та щедрий. О, як би я мав такий широкий плащ і такий же меч, як у великого Мартіна. Я розрубав би його. Але в мене є курточка. Я хочу віддати свою нову зелену куртку, якій Господь буде дуже радіти.
Як вітер, примчав він додому. Мами немає дома, Лені ще спить, куртка висить у шафі. На маминому робочому столі лежали великі ножниці. Одну мить він вагався. Йому стало шкода своєї куртки. Вона була така гарна, а нової він не отримає. Але мама вчора говорила так ясно, що дарувати потрібно завжди найкраще. Те, що самому подобається, а не те, що гірше і що самому не подобається. Однак, як же блищать гудзики!
Але Мартін хоробрий хлопчик. Чик, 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 і зелена курточка розрізана рівно посередині. Тепер швидше туди, поки ще Господь там.
Тепер він добре укритий. Як він буде радіти, коли прокинеться і побачить куртку. Ой, Лені повинна прокинутися. Треба бути вдома, бо вона буде плакати, а я не повинен так надовго залишати її одну.
Вдома все було тихо і спокійно. Лені солодко спала. Мами ще не було вдома. Хлопчик добре прибрав будинку, повісив в шафу половину куртки. Потім взяв стару велику Біблію з картинками, сів і почав обережно перегортати сторінки. Він раз у раз поглядає у вікно. Чи не йде до нього Господь? Озирається навкруги, чи не видно в кімнаті чудного світла, подібного світла сонця. Прокинулася Ленні. Прийшла мама.
А, це ти, мамо.
Ти когось чекаєш, синку?
Мама, ти сказала, що я не повинен про це говорити, чи повинен?
Я сказала тоді, що тільки тоді не повинен розповідати, якщо зробив щось добре. Якщо є у тебе щось на серці, то збережи це краще про себе.
Хлопчикові ж кортіло про все розповісти мамі, і він, важко зітхаючи, пішов в свою кімнату спати. На інший ранок вдова Ріке відкрила свою шафу, і погляд її впав на зелену курточку. Вона взяла її в руки.
Що це таке? Чому вона розрізана навпіл? Хто це зробив?
О, мама, Господь не приходить. Курточка для нього була, напевно, занадто мала.
Мама була така здивована почутим, що зовсім розгубилася і не знала відразу, що відповісти синочкові. Вона заспокоїла дитину, обтерла йому сльози і сказала.
Перестань плакати, синку, Бог знає все і бачить все. Він без сумніву радіє тому, що ти хотів йому щось подарувати. То був якийсь бідняк, а не сам Господь. Але Господь все бачить і благословить тебе за те, що ти зробив для нього від усього серця.
Минуло шість років після того, як маленький Мартін в простоті люблячого дитячого серця віддав половину своєї улюбленої куртки. Він тепер великий хлопчик і добре знає, що Господь наш не мандрує по землі, хоча живе невидимо в кожному зі своїх дітей. Але уста, які навчили його цьому і багато чому іншому, замовкли. Мартін і його сестричка тепер круглі сироти. Піклувальник сиріт пан Міллер ласкаво умовляв Мартіна.
Вам буде добре в притулку, і ви можете багато чому навчитися.
Пане Міллер, я не хочу до притулку. Я не можу розійтись з Лені по різним будинкам. Я дав мамі обіцянку, що не залишу її ніколи одну.
Мартін, будь розсудливим хлопчиком і будь задоволений, то влада піклується про вас, і ви повинні йти до притулку, інакше ніхто не зможе вам допомогти.
Був проте ж хтось, який міг їм допомогти, і Мартін знав це добре.
Дорогий Господь, ти все можеш. Ти знаєш, що мама доручила мені Лені. Зроби ж так, щоб я зміг залишитись при ній. Прошу тебе, мій Ісус, почуй мою молитву, а я вічно буду дякувати тобі. Амінь.
Проста дитяча молитва, але Бог її почув. На інший ранок Ленні зі слізьми на очах не могла їсти свій сніданок.
Лені, перестань плакати, ми залишимось разом.
Він був твердо впевнений в тому, що Господь їм допоможе, і тільки знову й знову повторював.
Господи, я не хочу до притулку, адже тоді ми повинні розлучитись, а мама доручила мені сестричку. Боже, ти ж це знаєш.
Увійшов піклувальник сиріт, і з ним чоловік років тридцяти п'яти. У нього було світле волосся, а очі світилися радістю і добротою.
Ось той хлопчик, про якого я вам говорив. Я думаю, він такий, якого ви шукаєте. Ми охоче віддаємо його вам. Ти пан садівник, і він бере тебе до себе в маленьке місто, яке знаходиться недалеко звідти, тому ми дуже раді. Я завжди охоче віддаю наших сиріт на руки хорошим людям. Пан пошле тебе в школу, жити будеш у нього. Він буде годувати і одягати тебе. Ти ж повинен бути йому слухняним у всьому. Добре вести себе і виконувати всяку роботу, яку тобі скажуть, а коли виростеш, будеш навчатися у нього садівництву.
Цьому ремеслу, мій хлопчик, ти будеш вчитися як захочеш.
Мартін слухав це як у вісні. Він не міг зрозуміти вісника своєї долі, з якою радістю він пішов би до цього чоловіка, який був посланий Богом у відповідь на його молитву.
О, ні, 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 дядьку.
А чого ж ні?
Дрібниці, впертий хлопчик забив собі в голову, то йому ні в якому разі не можна розлучитися з сестрою.
Ні, це не впертість, дорогий пан. Заберіть Івані з собою, вона така хороша, я буду для неї працювати і ніколи не буду пручатися.
Було щось зворушливе в голосі і словах хлопчика. Пан не знав, що робити. Міллер у роздумах мовчав. Діти стояли і чекали, зі страхом дивлячись йому в обличчя.
Дядечку, зробіть це заради Господа Бога.
Заради цього імені ти не повинен просити марно. Пан Міллер, якщо ви не проти, то я візьму обох дітей і буду виховувати як своїх власних.
Але зараз такий час.
Якщо вони так люблять один одного, то і мене полюблять. Значить, ви обидва підете до мене?
Мартін від радості плакав, міцно тримаючи за руку свою сестричку Ленні. У цей момент він забув про всіх. Його серце раділо і було переповнене гарячою вдячністю тому, хто почув його молитву і послав просиме. На порозі їх нового будинку дітей зустрічала молода жінка з дітьми. Вона здивувалася, побачивши хлопчика з дівчинкою, проте привітно привіталася з ними. Пан завів діток в будинок, а сам пішов з дружиною в іншу кімнату. Незабаром вони повернулись до дітей, які очікували їх вирішення.
Ми раді вам в ім'я Господа, раді вам обом.
Тепер же на заміну скорботам прийшла величезна радість. Вони разом із сестричкою отримали тата з мамою і новий будинок. Серце Мартіна було переповнене вдячністю Богові, який все це приготував для них. Промайнув час.
Мартін, візьми мій кошик і закутайся в нього гарненько, не то вітер продує тебе. Мені шкода, що я повинен послати тебе в такий холод, але нічого не поробиш, сьогодні святий вечір.
Тату, я їду дуже охоче.
Ну добре, добре, ти заслужив довіру. Дивись тільки нічого не перепутай.
Отже, послухай ще раз. шістдесят качанів капусти і мішок картоплі віддаси в дитячий притулок. Мішок борошна і корзину слив в притулок для стареньких. Велику ялинку і великий пакет печива віддаси в ремісниче улище. Потім на вулиці Мар'янській в цьому році засновано притулок для старих жінок. Я думаю, ти знайдеш його. Стареньким, що живуть там, віддаси мішок. Картопель півтори сотні, качанів капусти, редьку, яблука туди ж. Віддаси їй старе плаття, яке Лені так майстерно допомагала штопати. Все, що в тебе залишиться, сину мій, відвези дружині пастора. У неї завжди багато гостей, і все їй знадобиться. Всім кажи, що це все посилає їм немовля Ісус. Від імені побажайте всім радісного свята Різдва. Коли зв'язок звільниться, то купіть все, що я написав тобі. Раніше в чотирьох годинах ти не встигнеш повернутися.
Так дбайливо проводжав садівник свого прийомного сина. Він дивився, як Мартін стрибнув легко на передок воза, весело ляскаючи батогом, з'їжджаючи з двору, спритно керуючи важко навантаженим возом. Пан довго стояв біля вікна, задумавшись про щось, що бувало у нього рідко, тому що завжди був зайнятий. Але були у нього деякі пам'ятні дні в році, коли він любив згадувати минуле і міркувати про пережите. Було близько чотирьох годин, коли Мартін повернувся з міста. Мороз і вітер нічого не змогли зробити такому здоровому юнакові. Він виконав все в точності і привіз від усіх сердечну подяку і багато добрих побажань.
Ну як, зраділи люди?
Більше, ніж я можу розповісти. Тато, ми так рідко буваємо наодинці.
Це правда.
Куди б я сьогодні не приходив, скрізь тебе дуже хвалять і кажуть, ти такий хороший чоловік, яких небагато, і що краще було б жити, якби було побільше таких людей, як ти. Ні, тато, не качай головою, я не можу забути того, що ти зробив для нас. Скажи ж, як це ти навчився бути таким добрим? Чи ти завжди був таким?
Не говори дурниць, нема нікого доброго чи благого, крім Бога. Ти дуже здивувався б, якби побачив мене років двадцять або тридцять тому. І, звичайно, не повірив би, що це був я. Так я був зовсім проможнім, безлагідним молодим хлопцем. І те, що я розповів, нехай буде для тебе корисним прикладом.
Батьків своїх позбувся дуже рано, можливо тому, що маю особливе співчуття до всіх сиріт. Я навчився садівництву, але копати землю і саджати дерева мені не подобалося. Від цього заняття у мене скоро почала боліти спина і голова. Вірніше ж, це була лінь і ніщо інше. Я відправився подорожувати. Від моїх батьків у мене залишилася порядна сума грошей, тому у мене не було недостатку у так званих добрих друзях-приятелях. Нехай збереже тебе Бог, Мартін, від таких добрих друзів. Одного разу, майже без копійки грошей в кишені, прийшов я на одне місце. Був спокійний літній день, і я розташувався в тіні густих чагарків і заснув. Мене розбудили веселі дитячі голоси. Розплющивши очі, я побачив одну жінку, яка сиділа недалеко від мене зі своїми дітьми на лавці. Вона не бачила мене, а інакше, напевно, пішла б, побачивши такого відчайдушного молодця, яким був я. Кам'яний пам'ятник, що стояв на цьому місці, дав маленькому хлопчикові привід попросити маму розповісти йому історію про доброго Мартина Турського, який розділив свій плащ з одним жебраком. Ти же знаєш цю історію, чи та не так?
Знаю.
Прекрасно. Значить, мені нема чого їй розповідати, але мені так проникло в душу те, що говорила та жінка про Господа Ісуса Христа. Вона вчила дітей надавати любов в ім'я Його всім бідним. Все, що ми робимо заради нього іншим, ми робимо йому самому, говорила вона дітям. Я думав про себе, о, якби хто-небудь зробив мені співчуття з любові, дійсної любові, заради імені його, тоді я повернувся б на істинний шлях. Так, Мартін, я хотів лише брати, а не давати.
Мартін слухав з напруженою увагою. У кімнаті стало вже темно, і пан не міг бачити, який схвильований був юнак, не бачив, як обличчя його то блідло, то червоніло.
Жінка пішла додому. Я знову заснув. Коли я прокинувся, то відчув на собі щось стороннє. І знаєш, Мартин, що я знайшов у своїх грудях?
О, продовжуй, будь ласка, продовжуй.
Мартін, то була половина зеленої куртки, абсолютно нової, з блискучими гудзиками. Вчора і в ній був цей хлопчик, я добре примітив, так як він багато разів захоплювався нею. І ось вона лежала на мені, розірвана навпіл. Я не зміг би зрозуміти, в чому справа, якби не чув розповідь цієї жінки, а тепер я зрозумів все.
Тато, а чи були олені на блискучих ґудзиках зеленої курточки?
Що ти говориш? Хіба ти не бачив її у мене?
Це була моя курточка.
Твоя курточка? Великий Боже! Так це ти, мій маленький хлопчик?
Так, це я.
Дивись, дружино, що нам сьогодні подарував Господь. Це той самий хлопчик, який мене, нещасну людину, навів на істинний шлях. Це він подарував мені тоді свою куртку.
Милий мій, дорогий синочок, ти давно вже дорогий мені, але тепер ти став ще дорожче для мене.